Всем привет! Сегодня я вам покажу, как сделать кнопку, чтобы нажималась. Нам надо будет олівець, ножницы любого размера, который вы хотите, и скотч. А если вы захочете еще написать какую-то букву, можно и ручку еще взять, чтобы написать. Но мы ее пока что отложим. Сначала рисуем чертеж. Смотрите, берем довжину раз, два, три, четыре, пять. В пять клеток. Так вот, в пять клеток. Вот, в пять клеток. И рисуем еще, если у нас уже в ширину, в ширину две клетки, то надо еще две клетки добавить. Раз, два, раз, два. Вот. Вышел такой квадрат. И надо сделать нам один куб. Но будет не полностью закрытый. Это у нас будет только основа. Ну, там, где будет сам, сам куб лежать, чтобы нажимать. И делаем еще раз. Раз, два, раз, два, раз, два. Так, раз, два, три, четыре. И туда. Раз, два, три, четыре. Еще раз один раз так рисуем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И потом еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Закрываем вот так вот. Закрываем. Три, четыре. И тут закрываем. Закрываем. Це у нас буде лінія згибу. И тут поднимаем так вот вверх. Опять же, тоже. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И тут тоже так закрываем. Вот так вот у нас будет выглядеть чертеж. Смотрите. Вот чертеж есть. Теперь берем в дело ножницы и начинаем вырезать. Вот так вот. Вот так вот. И сейчас буду пытаться вырезать уже вот тут вот. Вот так вот. Вот так вот. И сейчас будет конечное обрезание.
Так. У нас все получилось. И вышла у нас вот такая конструкция. Теперь берем по линии сгибу, сгинаем. Вот раз согнули. Сейчас будет два. Уже два раза согнули, видите? Вот. Третий. Как вы видите, уже вот так вот. А это четвертый раз вот эту верхушку. Да, вот. Мы еще не загинаем, мы еще будем склеить, будет нам неудобно. Вот уже. Сейчас будет готова конструкция. Нам нужен будет скотч. Отмотать его. Опять ножницы берем. І беремо, отматуємо отакий невеличкий кусочок. І беремо тепер, дивіться, на один квадратик отак от ми цепляємо. Ось, бачите, скотч. І тепер беремо, беремо. І отак от закриваємо. У нас вийшов такий квадратик, але ще не закритий повністю. Ми зараз згинаємо цю частинку, згинаємо. А от тут, отак ви бачите, будуть дири, дірка, отвір. А ми його не будемо закрити, бо сюди буде заходити куб. І він буде так от натискатися. Так, беремо, згинаємо. Желательно по лінії. Ну, якщо у вас трак, як ви бачите, вам кажеться, що замаленький, коли ви ще малюєте. Бачите, що я протопив замочки? То беріть п'ять клітиночок, п'ять клітиночок для верхушки тут. Я затупив, ну дивіться, як можна виправити. Взять, дивіться, зараз беремо. Якщо тут у нас отвір в одну клітинку, то дивіться, беремо. Раз, два, три, чотири.
Так от, дивіться. Ось я намалювала, бачите, де ми обрізала? Бачите, такі на чотири клітиночки. І зараз я беремо, вирізаємо. Зараз беремо, вирізаємо. Беремо ножниці і вирізаємо його. Ось що в нас вийшло. Така лінія. Зараз дивимося, що вона до нас підходить. В моєму випадку, що вона підходить, це вже ура. Тоді тепер ці це ось беремо. І беремо в руки скотч. Не забувайте, що треба він нам. Отматуємо, як було, тільки трішечки більше. У нас косячок був. Отакий шматочок. Так, тепер, коли ви все дивіться, отак от ви склеїли, бачите? Коли вже будете так трохи згинати на кришечку, дивіться, отак от її припідніміть, отак от, наклеїте. І дивіться, ось сюди, там, де бачите, ось, от сюди, на верхушку, от сюди скотча. Беремо оцю, оцю, оцю ось лінію і прикріпляємо. Беремо, беремо, прикріпляємо. Я вам покажу я. Беремо і отак от прикріпляємо, бачите? Ось у мене він. Ну, якщо у мене так ідеально не вийшло, зараз поміряю. Зараз я вже закриваю, вам показую, як в мене вийшло. Ой, трохи трішечки кривенько. Дивіться, отак от вийшло в мене. Можна було б краще. Зараз тут отак от обріжу.
Все, бачите, тут у нас ще пустота. Пустота. І тут отак от. Ми зараз її будемо закривати скотчем. Я вам пропоную ще, якщо у вас тут дуже велика дірка, дуже велика, просто можна так от її трохи зігнути. Ну, взяти скотч, щоб вже було крепко. Трималася у нас верхушка ця. І беремо. От стільки відматуємо. От стільки. Беремо, відматуємо, обрізаємо. Все, обрізали, так. І беремо, заклеюємо. Як вам я завжди говорю, на один квадратик отак от. На верхушку, на верхушку, на верхушку. Йдемо сюди на следующую сторону. І дивіться, і отак от у нас вийшло. Це наполовину кубик і не закритий, у нас вже готово. Це перша деталь. І беремо вже другу, іншу. Будемо вже малювати отак от. Малюємо так само. Тільки вже на три кубика. Раз. Можна на чотири тільки з половиною. Дивіться, ось так от можна. Бачите, не... Вона ви... вона близько-близько до синьої лінії, але вона не виходить до неї. Так от раз, два, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Ось ми намалювали, як я вам тоді показував. Ось далі тут раз, два, три, чотири. Три, чотири. І ще один. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Зачиняємо. І тут також. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зачиняємо. І дивіться, отак от вийшло в нас.
Ой, ёлки-палки, як це вам так показати? Можу отак от показати. От, оце ось у нас буде на п'ять клітиночок, щоб у нас нічого так було, не було проблем. І тут а, теж раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зачиняємо. І таке у нас буква, буква Т вийшла. Ой, ёлки-палки, я то вам показую. Ось, бачите? І беремо, вирізаємо його ножницями. На, по, начинаємо вирізати. Саме головне по контуру. А то якщо не по контуру, нічого не вийде. Ну, може вийде, але тільки буде так е, поганенько. От так от. І тепер тут. От так от. І ще розвертаємо так от. І вот так от вирізаємо. Ось, дивіться, я вже отак от вирізав, но ще не до кінця. Бачите? А ми це будемо далі вирізати. Саме головне, щоб все було рівно і все вийшло. Все, я нами вирізав. Буква Т. Як вам казав, згинаємо перший квадратик, другий квадратик і третій квадратик. Так, так, так. Так, так. Все у нас вийшло, дивіться. Отак от повинно вийти. Зараз ми ще його скотчем заклеїмо. Неважно, який скотч, головне, саме головне, щоб був прозорий. Так. Беремо, обрізаємо його. І повинен вийти такий шматочок. Беремо на зверху, отак от на один квадратик. І ось який тут у нас другий квадратик. Щас, зараз, зараз.
І от так от. Як у нас вийшло? Як буде такий сам літачок. Ой, во-во-во. Загинаємо тепер всі інші сторони, які у нас залишилися. Ага, бачимо, що воно трохи так виступає, так? Вилізає з контури. То беремо і обрізаємо. Це ми так спеціально зробили, щоб зробити, щоб воно було все рівно. Нічого, щоб не треба було додати. Ось зараз ще обріжемо. Треба просто зробити, щоб було прям ровненько. Всяких виступів не було. Ось я обрізав, вже так не виступає. Беремо скотч. Цей раз вже багато так скотчу. Ой, а у мене скотч. А дивіться, ось такий шматочок. Великий, так, я, я розумію, що він великий. Беремо ось так от на один квадратик зверху, от так от. І зараз ще по, по бокам заклею. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не зараз. Опача. Все в мене добре, не переживайте. Ой, ні-ні-ні. Вийшло так трохи поганенько, нічого страшного. Що вийшло так, то тут просто так обрізаємо. Ви такі трошечки не гарненькі, але ми можемо, дивіться, його просто так перевернути і буде гарнішим. Дивимося, чи він у нас вилазить. Саме головне, що вліз, і більше нам нічого не треба.
Дивіться, у нас вийшов, я його сюди засунув, бачите? Зараз покажу, трохи витягну. Бачите, його трохи витягнув і бачите, видно. Дивіться. Так от вийшло. Дивіться, нажимається. Буває, що трохи може за... загинатися, я розумію. Дивіться, щоб було більш реалістично на кнопку. Зараз вам покажу, що треба робити. А це по вашому бажанню. Беремо отак от обрізаємо, тільки трішечки. Трішки. Зараз я обріжу вам і покажу. Зараз, зараз. Візьму тільки трішечки інші ножниці. Зараз. Ну, для таких моментів треба от такі ножниці менші, які легко це всім завданням справляться. Зараз, зараз покажу вам. Добре. Так, тут обрізав, тепер треба отак от тут от. Бачите, тро- трішечки так от обрізали, вже краще вийшло. Ага, ага. По вашому бажанню можна ще обрізати. Но ми зробили невеличкий косячок. Отут от по бокам не склеїли. Зараз це виправимо. Ось все, бачите, скотч беру. А ёлки-палки. Ось я взяв. Цього буде замало. О, цього вже отак от буде. Так, зараз. Ой, не цей взяв. Так, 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 ось наш. Побачив, побачив, побачив. Знову ж, як я вам тоді показував. Так, от, так от.
Ось я так склеїв поки, бачите? І ви спросите мене, як зробити оту от надпись. Спочатку треба його всунути. Краще. Ну, це по вашому бажанню. Я його коли так писав, то я зробив по бажанню, зробив так, щоб було все це. Ну, зараз я в мене не вийшло засунути його, то беремо саму гарненьку сторону. Це в нас оця ось. Так, подивимося, щас, щас. Ні, це у нас ця ось сторона, бачите, оця ось. Якщо отак, от, то бачите, там, де в мене косячок. Беремо, беремо, так от, і ось, бачите. Беремо, відкриваємо ручку. Ручку, і все. І пишете любу букву, яку ви хочете. Можна українську або англійську. Я напишу англійську, а A, тільки велику. І ось, бачите, я намалював букву А. Це просто сильно потере, потерти. Ой, зараз буде трішечки невеличка проблема всунути буквочку А. І ця буквочка А буде показувати, де у вас верхушка тоді. Це так удобно. Ось, бачите, як буде такий кубик. А ви на нього можете натискати, бачите? І що, послухайте, які звуки йде. Не такі, як у ноутбука, але все одно гарненький. Я його ще трошки так би підрізав би. Це я лично для себе роблю. Якщо хочете так, коли ми обрізали його один раз, то щоб було гар- гарніше він там прям не застрявав, то це по вашому бажанню. Це, а це другий раз я так просто обрізаю трішечки, знову ж. Все. Ой, блін, дивіться, я його вже так обрізав. Все, дивіться, тепер можна далі натискати. Послухайте, який гарний звук. Якщо сильно нажимати. Як будто якась клавіша, якщо си... якщо швидко і легенько, послухайте.
І все, це з- ми закінчили. І все, всім пока. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. І можете переслати другу, щоб він теж зміг таке зробити. Це причому без пружинки, як в других відео. Бо я так ста- питаюся, пружинка зовсім не работала. Я зробив свій метод, просто зробити куб, і він так буде натискатися. Все, всім па-па. І підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока! Пока-пока.